О, Венді, знову ти! Чи тобі не набридло бути невдахою? Це Венді? Ова, останній день у коледжі. Я так довго на це чекала. Але спершу чистити зуби. Моя усмішка має просто сяяти. Так, що там далі? Звісно ж, підручники.
Mhm.
Математика, фізика. Гадаю, нічого не забула. Знання, я вже йду до вас. Мамо, що сьогодні на сніданок? Твої улюблені млинці. Обожнюю їх. Смачного, Люба. Найкращий початок дня. Вчись добре, Люба. Хе, знову ми перші. Отже, займемо найкращі місця. О, Венді, знову ти. Чи тобі не набридло бути невдахою? Знову ви за своє, га? Відчепіться від Венді. Вона найкраща студентка коледжу. Дякую, Артуре. Чим це тут так тхне? Це ж невдаха Венді. Хлопці й дівчата, це ваші підсумкові оцінки. Майкле, Джоне, незадовільно. Тепер ви, дівчатка, могло б бути й краще. А ось і наші відмінники. Пане Тайлере, але це ж добре. Зате Венді має відмінно, як і зазвичай. Ти ще пошкодуєш. Це ж наша всезнайка Венді. Що, ще одне відмінно? Поглянь лиш на себе у дзеркало. Чи ти бодай здогадуєшся, що таке гребінець? Ліпше би зняла ті свої окуляри. Відчепіться, бо отримаєте. Артуре, краще не зв'язуйся з ними. У нас тут закохана парочка. Ходімо звідси. Артуре, ти мій герой. Завжди радий допомогти. Пані Кім, чи я не спізнилася? А вже ж спізнилася. Я просто затрималася на математиці. Що сьогодні в меню?
Смачного, пані. Здається, це напрочуд смачно.
Thank you.
Решти не треба.
Hello.
Добрий день, ми хочемо суші. Мамо, а чому це вона така негарна? Я майстриня з японської кухні. Смачного. Ви дивовижна. Дякую, дуже щедро. І не звертайте уваги на мою дочку. Пані Кім, мені час додому. А вже ж, Венді, це твоє. Хороша робота. Угу, та я заможна. Я ось-ось досягну мети. Завтра важливий день. А зараз процедури краси. Скоро ніхто з мене не глузуватиме. Ох, я так втомилася. Доброго раночку, світе. Я готова до великих звершень. Але мені треба трохи грошей. Венді, я на тебе чекав. Лікарю Мартіне, я готова. А ось і гроші. За мною, Венді. Влаштовуйся зручніше. Час зняти твої брекети. Готово. Прополоскаймо рота і почистимо зубки. Має непоганий вигляд. І завершальний штрих. Усмішка на мільйон. Лікарю Мартіне, ви мене врятували. Це моя робота, Венді. Ох, варто поквапитися. Маю ще купу справ. Добрий день, я прийшла по красу. Які процедури, панянко? Найкращі. Але це вкрай недешево. Гроші не проблема. Я заробила. Отже, почнімо, панянко. Почувайтеся, як удома. Спершу живильна маска. І, звісно ж, розслаблювальна ванночка для ніг. Чи вам подобається цей аромат? А тепер нумо позбавимося прищів. Ха, ви заснули? Розумію. Ой-ой, тільки не спати. Мені ніколи. Почуваюся неабиякою красунею. Ще побачимося.
Yippee!
Чим можу допомогти, панянко? Я більше не хочу носити окуляри. Вдійте щонебудь. Тут допоможе хіба що лазер. Я згодна. Це зовсім не боляче, панянко. Юху, спрацювало! Прощавайте окуляри. Добрий день. Мені потрібна новенька зачіска. Ви звернулися за адресою, панянко. У мене випускний, і я хочу всіх здивувати. Так, те, що треба. Невдовзі ви себе й не впізнаєте, панянко. Ова, мені подобається. Дякую, ви неймовірно мені допомогли. Приходьте до нас іще. Гадаю, я трохи спізнилася. Було дуже багато справ щодо краси. Венді, ти гарнюща. Дякую, Артуре. Я старалася. Красуне, чи ти помилилася коледжем? Це наша територія. І свій диплом отримує Венді. Виходь на сцену. Залюбки. Це Венді? А вже ж, чи ви не впізнали? Венді, вітаю. Це диплом за відмінне навчання. А це нагорода. Ох, мені не втримати. Я допоможу Венді. Ти найкращий, Артуре. Мамо, що це в тебе? Подарунок на випускний, Люба. Ти будеш найгарнішою. Мамо, я просто ніби з обкладинки журналу. А тепер ненав'язливий макіяж. Припудримо щічки і підфарбуємо губи. Чарівно, що й казати. Мамо, побачимось увечері. Ця красуня буде моєю. Познайомимося? О, не впевнена. Вже маю хлопця. Та як вона посміла? Гадаю, Венді перемогла.